Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео мова піде про таку екзотичну культуру, як ананас. Мені цю рослину подарували діти на день народження. Вона у мене вже 8 місяців. І за цей час покажу вам ось такий плод, плід. Ось такий, він був уже, але він був зелений. Зараз він уже, бачите, став жовтого кольору. Дуже такий привабливий. Але це не звичайний ананас. Це ананас у мене колекційний. Тут така ось стояла бірочка, бромелія. Це він такий мініатюрний, скажімо так. Говорять, що він повинен набрати, бачите, він у нас уже жовтий, але він може бути так помаранчево-червоний, і тоді його можна скуштувати. Ну, я думаю, в сьогоднішньому відео ми теж скуштуємо, так як він уже жовтий. Я думаю, якщо навіть він жовтий, який смак він має, тому будемо куштувати. Що ще хочу сказати? В догляді дуже невибагливий. Я його трохи поливаю, зовсім трохи, не сильно зволоджую землю. І за цей час, що він у мене росте, він дав маленьких діток. І я їх посадила в горщики, ось такі горщики на півлітра, 500 мл. І ось дивіться, ось такі їх було 5. Такий, такий, трохи менший і такий середненький. Ось такий. Так вони в мене вже десь 2 місяці. Ростуть вони окремо. Давайте подивимось, хочу показати вам, чи ж є. Давайте разом подивимося, чи є тут корінчик, щоб бачити, наскільки він розвився за цей час. Ну, те, що він підріс, це однозначно. Були маленькі такі, ну, я не знаю, сантиметра 3-4 були такі маленькі відростки. Отут Ось тут знизу вони з'явилися, і я їх відокремила і посадила прямо в торф. І ви знаєте, вони так стояли, я їм нічого такого не робила, ніяких, не накривала, інколи просто поливала. І дивлюсь, вони почали рости. І зараз подивимося, наскільки там з'явився корінець. Я так, оцей самий великий, так обережненько, ой, посипеться зараз земля. Так, подивимось. Ну, ось з цього боку, бачите, ось це вже корінчики. Ну, я не висаджувала зовсім маленький горщик, тому йому треба час для того, щоб, ну, а корінчик уже видно. Так, обережненько так накриємо, посадимо, щоб не порушити нічого. Понасипала трохи землі, ну то нічого. Так, зараз що будемо робити ось з цим ананасиком, з цим плодом? Ну, по-перше, оцю верхівку я хочу укорінити. Значить, що я зроблю? Я її так попробую викрутити. Опа, легенько викрутилася. Потім треба це зачистити. Отак я нижні всі листочки, ну не всі, а багатенько так, нижніх листочків я ось так підчищу, щоб було місце, куди його, якби, щоб він гарно в ґрунті сидів. Ось так я його почистила, ось ще цей, все. Тепер я його так поставлю, нехай він трошки підсохне. Отак. Так, є. Ґрунт, який буду висаджувати ґрунт. Ґрунт у мене ось такий. Дивіться, у мене тут торф, додала трохи піску і трохи, зовсім небагато, агроперліту. Минулого разу я висаджувала точно в такий же ґрунт. Візьму горщик. Ось такий. Це горщик на 400 мл. Не дуже великий. Ну, щоб його не пересаджувати багато разів. Ось так заповню. Ґрунт слабо-слабо вологий, зовсім трошки вологий.
Так, зробимо так. Тут в мене трошки непорядки, ну, це земельні роботи. Так, візьму укорінювач, трошки обвітрився наш череночок, живець. Я його так в укорінювач гарненько і висаджу. Ось так, глибоченько. Притискаю. І можна додати у воду марганцю для того, щоб обеззаразити і ґрунт, і щоб не було загнивань. І отак можна навіть так всерединку так полити. Поливаю зовсім небагато. Так як ґрунт майже сухий, ось так. Все, посадили. Куди поставлю? Поставлю в кімнаті, в притінене місце, не на півдні. І так він у мене буде, буду спостерігати, щоб ґрунт був вологий, і буду за ним доглядати. Коли почне з'явиться вже точка тут росту, буде зрозуміло, що він почав укорінюватися. Так, додали. Тепер будемо, зараз я тут трошки це все приберу. Зараз скуштуємо цей фрукт. Я так відділю, почищу. Всередині він так виглядає. А ви за цей час, якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, підтримайте український контент.
Так. Ну, що я вам скажу? На смак? Так, але кислий. Якщо дуже напоминає навіть лимон. Я думаю, що зі мною нічого не станеться. Але мені подобається. Я люблю таке кисленьке. М'якенький. Смак справжнього ананаса. А тільки зазвичай ананас він же такий солодкий, то цей ананасик кисленький. Так, стосовно ось цього мого ананасу, той що дорослий. Я не знаю, як він буде розвиватися. Я йому тут обрізала аж плод. Я так дуже сподіваюся, що він мені дасть ще діток, малят. І я з нього буду отримувати саджанці. І може даже, може треба більш низько обрізати. І може він ще заквітує і буде плодоносити. Я не знаю. Але в будь-якому випадку це дуже цікаво. Я люблю екзотичні рослини, люблю експериментувати, тому для мене це доставляє мені насолодження, насолоду. Так як ви ж знаєте, зараз так мало в нашому житті якихось радощів. Робимо собі свято, створюємо собі свято. Дуже чекаємо, дуже сподіваємось на наших хлопців. Бажаю я вам всім миру, міцного здоров'я, добра. На все добре, до нових зустрічей.
Breathing.